Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо відповідати на питання, що історія не учить Росію. Отже, дорогі мої підписники, мова сьогоднішнього відеоролика буде сконцентрована на фінській війні 1940 року, вона ж Зимня війна. Граючи за Фінляндію, ми покажемо руському ведмедю або ж Радянському Союзові, що навіть маленька країна, яка має всього-навсього більше 100-тисячну армію, може дати відпір будь-якій великій державі, такій як Радянський Союз, чи там Америка, чи там Німеччина. І так, друзі, у сьогоднішньому відеороликові наша головна задача – це вижити. Вижити, безперечно, не дивлячись ні на що і попри все. Адже багато європейських країн у той час були зайняті зовсім іншими справами. На дворі йде Друга світова війна, вона розпочалася декілька місяців тому назад. Польська держава пала, Фінляндія відхилила умови чи ультиматум Радянського Союзу. І так розпочалася зимня війна, в якій Радянський Союз, він сподівався в першу чергу, що зможе з невеликими силами розгромити доволі таки деорганізовану, на його думку, фінську армію. Адже у нас при Кюесті Каліо, лідерові нашої Фінляндської республіки, із партією «Нейтралітет», армія доволі таки невелика. Територія і фронт обширний, але армія, на превеликий жаль, невелика. От що там на 125-129 тисяч війська. Всього-навсього 19 дивізій. Це практично ніщо, боротися із таким великим гігантом дуже важко. Тож, не дивлячись на всі складності, ми використовуємо тактику Мортьє, вона базується і сконцентрується, по суті, вона базується на тому, що наша головна задача у цих болотистих, лісистих місцевостях, гірських місцевостях сурового клімату, зими, це виснажити російську армію, армію Радянського Союзу. І от, як ви бачите, на примірі даного взяти в котли та знищувати поступово якомога більше живої сили. 7 березня 1940 року у Фінляндії це доволі таки успішно виходить. Ми на початку якраз нашого шляху по знищенню радянської армії, і з кожним разом їхня армія попадає все більше і більше котли, хоча, знову ж таки, ворога дуже много. І Радянський Союз замість того, аби, напевно, відступити від цієї території, він, тисне і намагається тиснути ще. На даний момент 33 тисячі проти 69 тисяч зі сторони Радянської Росії. Вони втратили багато дивізій. От навіть там в Котлові було 4 дивізії, знову ж таки, вже у квітні 1940 року ми оточили десь в районі 7 дивізій Радянського Союзу і практично знищили. Це були і танкові дивізії, це були і піхотні часті, які виявилися неефективні на цих болотистих місцевостях. Але, не дивлячись на велику силу Радянського Союзу, вони все ж таки тиснуть. Вони тиснуть кількістю. Ця така їхня масована атака, вона доволі таки успішна і ефективна, того що фінська армія, хоча і в рази набагато менша, ніж радянська армія, і не дивлячись на те, що використовуємо ми тактику мортяву, дивіться, 184 проти 63 тисяч, цього виявляється дуже мало, друзі, того що вони тиснуть і тиснуть. На кордонах з нашою державою, вже в глибині нашої держави, радянські солдати ідуть і марширують. Час від часу нам доводиться відступати, відступаємо ми на підготовлені рубежі і готуємося до найгіршого, того що, як би там не було, лінію фронту тримати ми всю не можемо, нам доводиться використовувати таку партизанську війну, це оточення, знищення війська Червоної армії, воно виявляється дуже ефективно. От станом на 25 травня 40-го року ми знову ж таки знищили одну із групіровок Червоної армії. Таким чином посилаємо сигнал Радянському Союзу, що ми відступати не будемо. Ну і ми бачимо, що около 300 тисяч радянських військ уже більше ніколи не будуть топтати фінську землю. Хоча самі совєти, вони захопили велику кількість нашої території. Знову ж таки нагадую, що це війна не за територію, для нашої держави це війна за виживання. Ми будемо втрачати територію, але ми обов'язково повернемося. От дивіться, ми тягнемо час. Зимня війна вийшла з-під контролю для Радянського Союзу, вона була неочікувана і несподівана. Виявилося, що фінська армія, яка мала вже давним-давно здатися, і червоноармійці мали захопити Хельсінки, столицю Фінляндії, вони цього не зробили. Попадають червоноармійці в великі полони, в великі котли. Безперечно, і нам не легко, на превеликий жаль, але ми тримаємося, і у вересні 1940 року ми показуємо дуже хороший результат. Хоча от територіально ми втратили практично половину фінської землі, ну, але це не саме головне. Головне те, що ми наступаємо і ми не відступаємо. Таким чином, не дивлячись на те, що фінська армія веде успішну партизанську війну в вересні 1940 року, знищуючи велику чисельність радянських військ, от як бачите, 112 тисяч зі нашої сторони і більше 820 тисяч зі сторони Радянського Союзу. Це около 70 дивізій, або ну, трошки 50 більше, трошки 50 дивізій Радянського Союзу, які були знищені у ході таких кампаній. Проводимо іще, надіюся, успішну кампанію, яка буде зосереджена на те, щоб відвоювати частину фінської території, ну і, безперечно, знову ж таки послабити тиск Радянського Союзу. Хоча, як я вже і казав неодноразово, їх занадто багато, Тепер, ну, переводячи аналогії, воно щось порівняно із сучасною війною, яку проводить Російська Федерація проти нашої держави. Їх дуже багато, але це не означає, що вони не закінчуються. Вони закінчуються, ми проводимо успішні котли. Як бачимо, що 6 жовтня 40-го року в один із котлів попадає знову радянська армія. Намагаємося, щоб нам допомогли Швеція. Вона найближчий наш сусід, як і ментально, так і фізично. Сподіваємося, що вони віддадуть нам хоч якусь там допомогу, можливо, добровольців. Натомість Бессарабія приходить до руки червоноармійців, там, от, не дивлячись на провали у війні проти нас, ну, румуни все ж таки здаються. Але у січні 41-го року, не маючи підтримки від наших союзників та не маючи підтримки від цивілізаційного світу, знищивши натомість більше 80 дивізій ворога, а це в районі 1 мільйона радянських віртуальних життів, наша фінська армія попала все ж таки в котел, і із цього котла доводиться виходити, і виходити треба екстрено. Того, що, дивіться, у нас залишилося всього-навсього декілька територій, провінцій, які біля Хельсінки. Хельсінки я підготовив до оборони. В самому столиці нашої, в самій столиці побудована 10-рівнева лінія оборони, і наша задача це триматися. Того, що, як ми знаємо, із історичної складової німці обов'язково скористаються такою нагодою, послабленням Радянського Союзу. Ну, а ви, я думаю, що хоч ви, хоч я, стає очевидно те, що втративши 1 мільйона військ на території фінської держави, радянська армія не має нагоди боротися проти червоноармійці, не мають нагоди боротися проти есесовців та німецьких військ, які підготовлені, які розгромили французів, поляків, захопили практично всю Європу за винятком там Великої Британії і готові основним масивом та ударом вдарити по Радянському Союзу. Само собою, що Совети та Сталін не готувався, і він точно не готовий навіть станом на тепер, на 7 лютого 41 року, він точно не готовий до інтервенції зі сторони німецького рейху, але це повністю заслуга нашої держави. Ми втратили теж, якщо брати за весь час війни, то 4 дивізії були повністю вибиті радянськими червоноармійцями, вони взяли нас в оточення, чи просто виснажили настільки, що ці дивізії самоліквідувалися, чи не було ні техніки, ні нічого. У нас в дійсності немає практично ніякого виробництва, союзники нам не допомагають, їх можна також зрозуміти. І станом на 9-10 травня 41-го року ситуація виглядає така, що на політичній карті знаходиться всього-навсього 6-7 провінцій Фінської республіки, яка не бореться за територію, вона бореться за своє існування, за те, щоб бути демократичною та вільною країною. Ефективно нам це вдається, тому що ми побудували лінію оборони настільки добре, що виснажена радянська армія, деморалізована у фінських лісах та фінських болотах, вони не мають нагоди та не мають можливості атакувати і добити нас. Таким чином, уже у вересні 1941 року, це з історичною паралеллю нічого спільного немає, ми протягнулися навіть більше, ніж з історичної складової. На декілька місяців, на 3 місяці фінська держава протягнула, вона знищила около 1 мільйона 500 тисяч радянських військ. Це дуже-дуже багато, втративши натомість більше 250 тисяч фінських солдатів. У нас мобілізаційного ресурсу мало. Загальна чисельність армії становить більше 80 тисяч фінських солдат. Виявляється і само собою, що цього занадто мало, щоб повністю деокупувати всю Фінську республіку, але це протистояння між Заходом та Сходом, між Німеччиною та Радянським Союзом дає нам нагоду повернути свою територію, і ми це обов'язково зробимо. Більше 240 тисяч зі сторони нашої втратили ми в ході цієї кампанії з моменту там 1 січня 40-го року до закінчення 41-го року. Війна триває майже 2 роки, і за ці майже 2 роки ми настільки сильно деморалізували та знищили червоноармійську армію, що Німеччина тепер крокує доволі таки впевнено. Вони захоплюють території великими кількостями, от ідуть бої станом на 16 жовтня 41-го року біля Києва, Мінська, іде штурм такий на всю Білорусію та Україну, Прибалтика захоплюється німецьким рейхом, ну і, безперечно, буде зроблений акцент на Москву та на Ленінград. Ну а на даний момент перша частина нашого проходження підходить до кінця. Ми бачимо, що історія нічого не вчить радянську Росію. Вона не вчить, що навіть велика площа, велика територія чи велика кількість людського ресурсу не завжди гарантує, що вони можуть атакувати та захоплювати всіх і вся. Є країни, є нації, є люди, які готові об'єднатися та дати відпір захватчику, який, от на фоні якого ми і цього відео показуємо реальний тому пример. Дякую всім, друзі, за увагу. До побачення всім, хай вам щастить та ще побачимось.